Так склалося, що постійно в моєму оточенні знаходилися жінки-лідерки, жінки-активістки, які прагнули розвитку, які прагнули вдосконалення, які прагнули створювати щось краще для нашої громади.
Галина Позняк – голова громадської організації «Кіптівська жіноча спілка», що уже протягом 5 років функціонує в Кіптівській територіальній громаді, що на Чернігівщині. Вона розповідає, що коли у 2019 році спілка офіційно розпочала свою діяльність, до неї долучились зацікавлені жінки з різних населених пунктів громади. Всі вони були об'єднані спільною метою – працювати задля розвитку своєї громади.
Коли організовувалася громадська організація, ми розуміли, що нашу громаду, нашу територію для наших жителів повинен бути розвиток, ми повинні реалізовувати якісь проекти, і тому ми своєю спільнотою, жінками на нашій території вирішили створити дану громадську організацію.
Перший захід, що був організований учасницями спілки, був проведений у рік її заснування, тобто того ж таки 2019 року. Це був осінній фест. Перший всеукраїнський фестиваль, організований у Кіптівській територіальній громаді. Його метою став розвиток культурно-туристичного та соціально-економічного потенціалу громади.
Починали, звичайно, з освітніх проєктів, проєкти об'єднання жінок, були культурні проєкти, в яких приймали участь. Наприклад, в 2019 році у нас відбувся осінній фест.
Це був широкомасштабний фестиваль на території нашої громади, де ми отримали перший свій досвід реалізації проєктів.
І, власне, оцей перший захід під назвою «Осінній фест», організований учасницями Кіптівської жіночої спілки, став поштовхом до розробки та втілення низки нових ініціатив та проєктів, які поступово змінюють та покращують життя населення громади.
Ми постійно організовуємо заходи на нашій громаді, як спортивні, так і культурні, організаційні. Подаємося проектними заявками до донорських організацій для того, щоб проекти реалізовувалися, відбудовували нашу територію.
Ми також здійснили проєкт, це паркан, який має назву «Вишиванка душу гріє». І саме на ньому нанесено 56 метрів чернігівської вишивки.
Ми розвиваємо молодіжні проекти, молодіжні простори, їх наповнюємо. Одним з таких проєктів був проєкт по наповненню двох наших молодіжних просторів, коли вони були створені на базі Прогресівського сільського будинку культури та Підлісненського, наповнення ноутбуками. Ми реалізували даний проєкт і залучили по 3 ноутбука до кожного молодіжного простору.
А одним з найбільш об'ємних та складних проєктів, розроблених та втілених Кіптівською жіночою спілкою, учасниці називають спільну культурну пам'ять. Це комплексний проєкт, який складається з кількох етапів роботи, серед яких збір свідчень очевидців війни, їх упорядкування, а також втілення комплексу заходів. Це і висадження алеї кленів у трьох населених пунктах громади та встановлення символічного монументу у формі книги.
Реалізували спільний проєкт, називається «Спільна культурна пам'ять про активні події війни на Чернігівщині». Це зібрано 60 історій, історій жителів нашої громади, а також Киїнської і Іванівської. Чому саме в вигляді книжки? Ідея жіночої спільноти, яка займалася цим, полягала в тому, що історія війни розпочалася у 2014 році, і вона продовжується і наразі. Тобто це як книжка історії, яка розпочата, але ще не закінчене читання її.
Зібрані свідчення систематизували та розробили відповідне оформлення, після чого розмістили на спеціально створеному сайті, перейти на який можна, відсканувавши QR-код, що розміщений на монументі. Цей проект став одним із перших втілених під час повномасштабного вторгнення і, звісно, що не останнім. Наразі представниці Кіптівської жіночої спілки працюють над тим, аби їх діяльність була максимально націленою на вирішення повоєнних питань громади.
З приходом вже війни на нашу територію дещо наша робота змінилася. Ми більше почали займатися гуманітарними справами, це залученням якихось певних коштів фінансової, гуманітарної допомоги для покращення стану для людей, які там опинилися в скрутному становищі.
Проекти почали психологічної підтримки, підтримки жінок військових, матерів військових. Ми вбачаємо потребу в продовженні психологічної підтримки, також вбачаємо потребу в підтримці нашого суспільства зараз для того, щоб вистояти.
Волонтерство, активна культурна діяльність, організація заходів для місцевих жителів, робота з молоддю громади та допомога тим, хто цього потребує. Усе це основні напрямки діяльності Кіптівської жіночої спілки, що діє в громаді з 2019 року. Окрім того, учасниці спілки ще й активно навчаються, відвідуючи різноманітні форуми, заняття, лекції та тренінги. А роблять вони це для того, аби нові знання використати задля розвитку рідної громади.